Левина варта.
Кумир для Оно. Матото! Куди ти пішов? Матото!
Та ось же я!
Отакої надурив нас.
Чекайте, ви це чули?
Я нічого не чую.
Це що, пташки?
Багато пташок.
О, це ж не стерв'ятники, сподіваюся.
Стерв'ятники?
Знаєте, хто нам потрібен?
Вартові, нам сюди.
Привіт, Бешті!
Здоров, Матото!
Це просто банго без нас грає пташок.
Так, цікаво, в чому річ.
Ви погляньте! Стільки пташок, та ще й в одному місці.
Що це в них за зборисько таке?
Впевнений, Оно знає. Але я не бачу, де він є.
Я тут! Зайняв нам гарні місця спереду.
Гарні місця для чого?
Дізнаймося.
Уявляєте, він повернувся. А я й не сподівався.
Хто?
Хадіті!
Хабібті?
Хадіті! Легендарний орел! Кожна пташка на землях прайду його знає.
Оно, ми не пташки.
Не обов'язково бути пташкою, щоб знати про Хадіті. Він автор віражу Хадіті. Потрійна петля і штопор, начебто. Завжди хотів у нього спитати, як він виконується. І от нагода. Тільки б набратися духу. Він же для мене кумир.
Здається, він дуже крутий.
Не те слово. І розумний. Щоразу, як він виступає, то наче глибока мудрість виходить з його уст.
Подумаєш, я коли їм теж усе розсипаю.
Це він! О! Любі друзі, мої вітання.
Скажи щось мудре, Хадіті.
Що вище літаєш, то більше тебе цінують.
Що вище літаєш, то більше тебе цінують. <laughs> Так глибоко.
Чесно? А для мене це так очевидно.
Банга. Чш. Оно він дуже подобається.
Хіба він не чудовий?
О, так.
Гей, Оно, спитаймо його про той викрутас. Агоу, Хадіті!
Банга! З ним не можна поводитися за панібрата. Він рятівник круків на червоних скелях, визволитель чижів на теплих водах.
Забув додати, покровитель великого виходу чапель.
О, я б ніколи. А, Банга? Невже Хадіті говорить зараз зі мною?
Так, говорю, юна чапле. Бачу, ти багато про мене знаєш.
О, знаю. Хадіті, сер. <clears throat> Насправді, я ваш найвідданіший прихильник.
Найвідданіший <laughs> ха-ха, мій прихильник. У мене таких, як ти, повно.